Щоб ви собі знали, статистично е, до шістдесяти відсотків людей е, колишніх сходяться повторно. Тобто часто завершення стосунків – це ще не їхнє фактичне завершення. Якщо брати шістдесят відсотків, це більше половини, що ви можете зійтись. Або просто побувши поокремо, е, поняти, що ця обстановка вас не влаштовує, що там було краще, що є негативи, але є багато позитивів, яких не хочеться позбуватися. Люди сходяться. Це, здається, якщо я не помиляюсь, сорок відсотків сходиться, просто побувши поокремо. І ще двадцять сходиться, пройшовши через певний шлях і декілька стосунків. Тобто, попробувавши, що там ще може бути гірше, люди повертаються. Просто друга справа, коли люди, люди повертаються назад після інших стосунків по двох принципах. Вони хоч звучать схожо, але по принципу зовсім відрізняються. Перші повертаються, коли зрозуміли, що нічого другого не знайшли, ну, типу, без, безриб'я, да? Вернусь додому. А другі, коли в ході е, спроб зрозуміли, що все-таки там було найкраще. Тобто тут хорошо, але там лучше, тут так собі, там значно краще і так далі.